Управління служби надзвичайних ситуацій в Івано-Франківській області підбило підсумки роботи за десять місяців. Про що саме говорили, розкажуть наші кореспонденти.
Кількість пожеж у цьому році значно зросла, так заявив начальник управління надзвичайних ситуацій в області Володимир Чернецький.
Основна причина цих пожеж – це є необережне поводження з вогнем, необережне поводження під час використання пічного опалення, електронагрівальних приладів, а також е, куріння в ліжку в нетверезому стані. Категорія людей, які страждають від цього, які попадають в цю таку сумну статистику, це в основному особи, які, можна сказати, соціально незахищені, це в більшості пенсіонери, люди старшого та похилого віку.
ем ен есники готуються до зими, в тому числі перевіряють техніку. Володимир Чернецький каже, що в разі заметів важливо співпрацювати з відповідними дорожніми службами.
Якщо передбачаються снігові замети, просто вступає взаємодія всіх служб. Перша служба – це облавтодору, також Державтоінспекції. І техніка зупиняється на тих майданчиках, на яких вона може відстоятися необхідну кількість, коли припиняться снігопади, пройде снігоочисна техніка. А ці місця розташовані в більшості на паркінгах, на автозаправних станціях, на автобусних станціях. І тоді вже наше завдання – це, в першу чергу, це координація цих всіх дій, а друге, вже виїжджають наші підрозділи, які можуть такі пересувні пункти обігріву, які можуть надати водіям або пасажирам, якщо це пасажирський транспорт, необхідну допомогу.